Друзі, зараз знаходжуся на дорозі Гадяч-Опішня. Ну, як дорога, раніше це був просто непроїзний напрямок, але зараз повністю відремонтована від нульового кілометра до кілометра 8,8, як в народі називають Теплянським аеропортом. Да, історія була давня. 18 лютого в 174-й постанові Кабміну розподілили кошти на дороги Полтавської області. З них було близько 60 мільйонів на відновлення цієї дороги. Там 4 мільйона ямковим ремонтом і майже там 52 мільйона це суцільним покриттям, яке зараз от завершено. Маємо результат. Звичайно, всі чекали довго цього результату. Велика подяка нашим активним громадянам, нашим людям, які постійно писали в Фейсбук, показували цю дорогу, там Фейсбук і Тіктоки набирали величезні рейтинги, і чиновники з агентства відновлення в Полтавській області все-таки бачили ті непроїзні дороги. Звичайно, велика подяка депутатам обласної ради, які одностайно підтримали це рішення, військовій адміністрації, які знали цю проблему і нею займалися, особливо Володимиру Когуту. Ну і, звичайно, нашим народним депутатам, абсолютно всім без виключення, всім, хто турбується проїзними дорогами. Ну і маємо такий величезний спільний результат. Тому разом можемо зробити більше. Зараз уже підрядник, київський підрядник КДБ закінчує вже там роз'їзди, і повністю дорога буде завершена, і дорога буде здана. Велика подяка агентству відновлення і керівництву за те, що звернули все-таки увагу, і держава профінансувала цю найстрашнішу дорогу.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't push.